Друзі, усім привіт! Я сьогодні прийшла трошки погуляти по території Чернівецького університету, який був раніше резиденцією митрополітів Далмації і Буковини. Тут є дуже файний такий дендропарк на задньому дворі, дуже красивий. Ну і трошки вам знімаю, звичайно, університет. Щось такий сьогодні гарний день. Цвітіння сакур і цвітіння магнолії я вже пропустила, але я думаю, що може не пропустила е, бузок, принаймні. От тому, якщо вам цікаво, то давайте зі мною трошки тут походимо, побродимо. Ось такий вид відкривається на університет. Ми, до речі, заплатили, е, я з мамою, ми заплатили на кожного за вхід. Це типу як екскурсія, по сто гривень. Ось, і нас пропустили сюди погуляти. Ого, нічого собі, якось вітерець так піднявся. Дуже гарний, дуже красивий. Звичайно, що я тут була вже, ну, доволі багато разів, але кожен раз, коли приходжу, то я так е, надихаюся і получаю дуже сильне задоволення. Так, така тут, ось, бачите, арочка. Боже, я е, ще коли ми вперше приїхали в Чернівці десять років тому, пам'ятаю, що в мене були фотки на цій арочці, і моя старша донька була така ще маленька-маленька. Це було десять років тому, їй було три рочки. Боже, а зараз їй вже тринадцять. Так, давайте прочитаємо. Чернівецький дендрологічний загально... парк загальнодержавного значення. Так, ну, бузок ще трошки є, але, на жаль, блін, він вже відцвітає. Треба... Вони е, тільки що скосили травичку. Бачите, така вона е, лежить скошена, і такий класний аромат трави. Просто шикарний. Так, в нас є година часу, бо мені потім треба їхати і забирати доньку. Так, це якийсь каштан, який цвіте рожевим кольором. Клас. Дивіться, який гарний. Супер. Так, ну потім на зворотньому шляху я вам, може, ще й покажу, як... Ой, дивіться, як бджілка там літає, збирає нектар.
Да, тут багато бджілок. Ну, він такий, знаєте, а, в нього такий м, шарм, вайб такого дуже, дуже вінтажного місця, я б сказала. Мама там моя теж знімає, ходить. Всі такі амфори, вазочки, вазончики. Так, і тут, бачите, є... Так, у нас хрущі прокинулись, до речі. Тут є такий, типу, фонтан. Але от скільки я тут не була разів, він завжди був сухим. І зараз теж. Ну, може, ще наповнять його там всередині літа якось. О, то, мабуть, смерека її зрубали. Вже пересохла. Мама робить селфі. <laughs> Ой. Ну, тут чудово, тут гарно. Тут так спокійно, тихо. Таку, тут зробили гірку з квітів. У мене, до речі, теж такі цвіли були в мене в такі в вазончику. Ялиночки молоді. Боже, вона скрипить. Що це таке? Так, а це, це, мабуть, були тюльпани. Чи будуть, чи були? Може, будуть. А он бузок залишився. І якесь, о, так, такі гарні квіти. Бузочок зовсім, зовсім такий молоденький. Тюльпанчики тут такі файні. Дивіться, це якась чи яблуня, боже, я не знаю, чи може це. Ну, такі квіти, як в шиповника, але в шипшини. Але дивіться, які такі маленькі тюльпанчики теж тут. Ну, як би так сказати, <laughs> я б не сказала, що вони дуже багато зусиль прикладають тут. Але, ну, так, гарненько, миленько в цілому. Ось щось таке жовтеньке там цвіте.
Я б сказала, що він такий місцями тупуватий. Не знаю, а вам як? Може, хтось напише в коментарях, що навіть зачуханий. А, не знаю. А, ну, а в Києві там, наприклад, які... Ой, до речі, це, це роза чи це... Ні, це якісь такі класні рослини. Боже, дивіться, яка краса. Це щось. Так, друзі, подивіться, яке дерево. Воно просто огромезне, величезне, і в нього такий жовто-гарячий колір листя. Е, на жаль, не передає камера, але так, ось так, може, якщо я трохи приближу. Я не знаю, що це за дерево, але виглядає фантастично. Так, дивіться, які файні два тюльпанчика виросли тут. Тут така гірка, і такі вони дуже файно прикрашають. А ось воно, ось воно, можна побачити це дерево, о, просто огромезне. Мабуть, там щось написано про нього. Що це за дерево таке? Давайте з вами трохи прогуляємось, бо тут така галявинка гарна. Боже. Боже, дивіться, тут підставили, підклали такі, як піньочки під його гілки. Боже, яке воно огромне. Та це щось. Я не знаю, чи вони написали там, чи не написали. Ну, тут вже хтось понаписував каракулі. Але що за дерево? Блін, ну ладно, можна загуглити, в принципі. Можна буде знайти через Google. Просто подивитися на його коріння. Неймовірно просто. Сонечко зайшло. І ти тут стоїш реально під цією кроною. Просто як в якомусь будинку. А тут листя більш зелене, типу, з цієї гілки, а там вже більш воно таке помаранчеве. І, і падають такі от з нього ось такі штуки, такі колючки.
Ні, ну це щось просто. І ще вам зніму відео з університетом, з архітектурою, так би мовити. Дивіться, як гарно. Сьогодні ще такий день, і не жарко, і не холодно, і сонечко світить. Просто чудово. Дивіться, ці тюльпанчики червоні там, ці балкончики, арочки. Феєрично просто. Тут клен. Так, тут все зелено. Подивіться на дах. Він такий а, викладений такою мозаїкою фірмовою, я б сказала. Ці дерева тут просто неймовірно великі, такі могутні. Тут, знаєте, як а, ця напруга знімається від нашого життя стресового. Такий гарний купол, це церква університетська. Я дізналася, що там, до речі, є і служби, і на Великдень люди туди ходять святити Пасхи. Тобто це діюча церква. Я думала, що вона як музей, а вона як церква. Так, давайте я вам ще трохи тут познімаю. Фронтальний вид. Дуже-дуже пахнуть ці е, з можжевельника ці е, стрижені, як це сказати, кущі. Запах просто стоїть неймовірний. Ні, це не можжевельник, це самшит, мабуть. Я переплутала, вибачте. Так, це така башта. Дивіться, там годинник. Так, ну тепер Вже почали стригти ці кущі. Вибачайте. Але, ну, як я вже тут, то я вам ще зніму, поки відійдемо. Це головний вхід. Тут постійно якісь екскурсії проводяться, таке інше. Постійно тут чи весілля знімають. О, ще ми там не були біля церкви. Блін, ну ладно. Там ще можна, до речі, погуляти, там дуже гарний дворик. Ну, це вже іншим разом якось я вже. Я вже, на жаль, маю бігти. Це такий, такий вхід, ворота. Дивіться, яка краса. Ще з цього ракурсу вам зніму фронтальний вид. Все, я побігла.